Скандинавія, мікс дитячого одягу. В лоті буде сорок дві одиниці. Будуть такі бренди, як Міклайн, Помпом, Джек Джонс, Онлі та інші. Тут буде і верхній одяг, і взуття, і аксесуари. Почнемо з одягу. Джинси від Jack Jones в розмірі сто двадцять два, сто сімдесят, сто двадцять вісім, розмір сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, вісімдесят, вісімдесят, вісімдесят. Весь одяг має дев'яносто п'ять відсотків котону. сто п'ятдесят два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, розмір три чотири. Теплі дитячі штани від Міклайн в розмірі сто чотири, розмір сто двадцять два, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Дитячий комбінезон від Міклайн в розмірі вісімдесят, розмір сто двадцять два, розмір сто тридцять чотири. Тут у нас одразу йде куртка зі штанами. Також від Міклайн. Розмір вісімдесят, розмір сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто сорок, сто п'ятдесят два, тринадцять, чотирнадцять, розмір вісімдесят, вісімдесят шість, сто чотири, вісімдесят шість. Куртка від Міклайн в розмірі вісімдесят шість, розмір дев'яносто вісім, також іде комплект з кофтинкою та штанами. Розмір сто чотири. Сукня в розмірі сто двадцять два. Також в лоті буде взуття. Це у нас розмір двадцять шість. Також розмір двадцять шість. Будуть різні шапки в лоті, шкарпетки, шопери, дитячі іграшки та ігри.